Недавно був сезон черешень, тепер ми вже вишеньки збираємо. Щось мені стало цікаво, а англійською яка різниця, як ми називаємо вишні і черешні? От що виявляється. Cherries, так і буде, але черешня. Sweet cherries, солодка вишня. А, власне, вишня. Tart cherries. Tart – це такий смак, типу як з кислинкою, такі приторні. Ні, чи не приторні, як це воно називається? Ugh, ну от, який смак мають вишні, так вони і називаються англійською. Так, це, це що таке? Дитинча сонечка. А коли ми говоримо про сонечко або божу корівку, то англійською це буде Lady Bird або Ladybug. Здається, ці два варіанти, я так одразу інші не пригадаю. І ще одне таке кумедне слово. Chamomile, ромашка. Чи ви бачили це кумедне відео, що коли ти тільки читаєш слово, не знаєш, як воно правильно вимовляється, і дуже смішний, здається, TikTok про те, як е, намагається хлопець вимовити кемемелі. Чемемел? А це кемемел. А, мені здається, я сама так дуже довгий час не знала, як правильно вимовляється. Ну, так є це просто, коли ти читаєш, не знаєш, як на слух, як вимовляється слово, або часом от знаєш слово, але не асоціюєш його вимову з його написанням. Так досить часто буває, особливо в читачів. І котик спить. Угу. Комфортний кіт. Якщо ми вже говоримо про цікаві випадки лінгвістичні, я садила город, посадила собі цукіні, посадила собі патисони. Думаю, цікаво, як будуть патисони англійською? Мені ж треба написати в Твіттер, щоб люди знають, що в мене росте. Виявляється, патисони — це є patty squash. Той самий кабачок, тільки інший вид. Мій цукін один, цукін два. А тут мої патисони. Салат оцей вже треба з'їсти, він вже дуже великий. А чорнобривці, щоб ви знали, англійською буде Marigold.